Чарівну пані Оксану, котра буде нашим сьогоднішнім е, віконцем у історію цього замку.
Нашому замку замок Паланок. Що таке паланок? Чому так замок називається? То є те найчастіше питання, яке виникає в нашого туриста. сімнадцяте століття, гора оточена водяним ровом. З внутрішнього боку від нього був земляний вал, і в нього були вбиті дерев'яні колоди палі. Від слова паля, палиця, палка, наш замок і називається паланок. Ніяких дівчат паланок, пальїв чи полонянок не було, це просто паркан. Ну і ми з вами розпочали нашу екскурсію відразу з сімнадцятого століття, а тепер уявіть собі. Перше дерев'яне укріплення, перший дерев'яний замок з'явився тут більше ніж тисячу років тому. Нічого не збереглося, я не зможу показати. Років шістсот тому з'явилася кам'яна фортеця. Ми її побачимо пізніше, навіть доторкнемося до стіни, якій більше шістсот років. І вже далі замок перебудовували практично три століття. Тобто, врешті-решт, в сімнадцятому столітті наш замок стає таким, яким ми його сьогодні бачимо, і стає неприступним. Нараховує вісім ліній оборони. Пройти всі було просто неможливо. Ви вже пройшли п'ять. Починаємо з підніжжя. Там був водяний рів і земляний вал. Селище, тобто люди, що проживали прямо в підніжжі гори, і, звичайно ж, сама гора. Ви сьогодні підіймалися на авто, я так розумію, так?
Угу.
Я би вам рекомендувала наступного разу підніматися пішки, щоб відчути всю красу. Але давайте ще домалюємо, що не менше тридцять кілограм на плечах важкої амуніції. Гармата, яку треба тягнути за собою, щит в руках над головою, і так підніматися було б набагато складніше, ніж сьогодні. Стояночка, перейшли. Перейшли через дерев'яний місточок, каса, турнікет, ну і вас, відповідно, сюди запускають через ворота, як почесного гостя. Але тепер уявіть собі, якщо би сюди вдалося війти ворогам, може би їх навіть запускали. Далі. Той дерев'яний міст піднімали, прикриваючи вхід в середній замок. Через якийсь час піднімали перше місто, де вже не було можливості вийти з замку. Далі, два бастіони перед вами. Із тих двох бастіонів вівся вогонь. Висота більше двадцяти метрів, і з такої висоти камінь кинути вниз може бити людину. Товщина стін. Бачимо віконечко?
Три метри.
два вісімдесят, але майте на увазі, що до віконної рами то є третина максимальної товщини стіни. В основі, але я наголошую, в основі стіни доходять до шести, а то й до восьми метрів. Беремо мінімум шість метрів суцільної стіни, це вже вражає. До верху стіни звужуються до двох, вони у нас побудовані як піраміда, як трапеція. І в одну стіну поміщається одна, а то й кілька кухоньок в середньостатистичній українській квартирі. Нагадую, ми з вами захопили вже шосту лінію оборони, і для того, щоб взяти замок повністю, залишається пройти ще це подвір'я і ще один тунель ось ці круглі вежі.
Тепер уявіть собі на хвилиночку, що ми ж сюди війшли не сьогодні, років так триста тому. З кожного вікна можна було вести вогонь. Вікна не просто вікна, але ще й бійниці. І сюди вже виходять три бастіони. Перед вами напівкруглий бастіон основний. Звідти вівся основний вогонь. З правого боку є східний бастіон, він захищає вхід у вежу. І західний ховається за казарму, ми його не бачимо. Тобто виходить, що кожен сантиметр, кожен шматочок цього двору прекрасно проглядався і прекрасно обстрілювався. Ну і нарешті, кого захищали? Хто володів замком? Більшу частину історії Мукачівський замок належав угорському королю, але король тут ніколи не проживав. Це не королівський замок, це княжа резиденція. Тут проживав саме князь, як васал короля. Але пік розвитку – це є правління династії Ракоці. Зверніть увагу на напис між другим і третім поверхом. Ракоці Теїр перекладається як площа Ракоці, а це є династія трансильванських князів. Тільки ми звикли вважати, що Трансильванія – це має бути граф Дракула, вампіри і Румунія, асоціація виникає. Але насправді Трансильванія – це частинки Словаччини, Угорщини, України і Румунії. І це були надзвичайно багаті люди. Тобто в їхнє володіння входило щонайменше десять замків, десять замків Європи. Два з них у нас на Закарпатті – це є Мукачево і Чинадієво. Мукачевський, Чинадіївський замок. Ну а трошечки пізніше я вам розповім про те, як замок далі буде переходити з рук в руки. Розповім про трьохрічну облогу. Три роки жінка керувала обороною замку. Ілона, Ілона Зріні, та, з якою, якою я вас уже знайомила. Але все ж таки через три роки їй прийшлося капітулювати, здатися, і замок переходить до австрійців. Австрійський імператор тут ніколи не проживав, нікому не віддає замок, не руйнує цей замок, але перетворює його на в'язницю. Трошки більше, ніж сто років, ця стіна була в'язниця. За сто років офіційно побувало двадцять тисяч в'язнів і ніхто не тікав. Тобто, як складно було війти в сімнадцятому столітті, так складно, а то й неможливо вибратися вже через сто років. Ну і нарешті ліквідували в'язницю тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Це сто років тому. А вже далі деякий час замок просто пустував, не використовувався. Була тут і військова частина, і в'язниця вже в період радянський, і навіть профтехучилище. Останнє, що було в цих стінах, це була школа трактористів. Ця будівля слугувала гуртожитком, тут жили студенти. Навпроти були класи аудиторії. Приміщення, яке ми тільки що проходили, це була кухня і столова відповідно, а кабінет директора, квартири вчителів, викладачів прямо над входом. Вони там точно знали, хто коли заходить, хто коли виходить, такий жорсткий контроль. У нас є невеличка кімнатка, яка орендується місцевим РАЦСом, де у нас проводиться реєстрація шлюбів. У нас є послуга шлюб за добу. Приїжджайте. У нас є, в тому числі, в тому числі. І у нас є невеличка експозиційна зала, яка присвячена періоду в'язниці. Ну, логічно. От до катівні ми з вами зараз ідемо.
Це в послідовності Кіраксів.
Е, навпроти, навпроти. Ще та, яка біля годинника, а також вежа з вітражем. Оце є вежа чотирнадцятого століття. Тобто ми трошки пізніше з вами доторкнемося до стіни, які більше шістсот п'ятдесят років, коли ми війдемо саме в цю вежу.
Вони спеціально е, чимсь росту... обкладені кущами, чи як це правильно назвати? Чи...
Е, взагалі-то квіточки, які ви бачите на стінах, це є левова паща, львіний зєв, ротики, собачки, що називають в народі. Дуже гарні, цвітуть з квітня по листопад, по грудень місяць. Величезна кольорова гама на стінах Мукачівського замку.
Засуха.
Але вони своїм корінням дуже сильно руйнують клад. То ми не те, що спеціально їх висаджуємо, ми навпаки з ними ще й боремося. Йдемо до катівні. Ну що, друзі, ми з вами зараз знаходимося в вісімнадцятиметровому тунелі. вісімнадцять метрів. вісімнадцять метрів – це не тільки довжина цього тунелю, це ще можна сказати товщина стіни між середнім і верхнім замком. От уявіть собі, що окрім цього тунелю, невеличкої в порівнянні кімнати над нами, ніяких приміщень тут нема. Це є майже повністю суцільна стіна. І навіть у найспекотнішу літню днину тут у тунелі прохолодно, так само, як і в кімнаті над нами. Ну а ще це є у нас остання, восьма лінія оборони, як нею користувалися. Тут біля нас є маленький отвір в стіні. Як ви дума-, як ви думаєте, що воно таке і для чого використовувалося?
Щось виливалося.
Відеокамера.
Виливалося щось.
Гаряча суміш у нас виливалася, але зверху зі стелі.
А там проколювали, напевно, так?
Е, не для, не для зброї, отак скажу.
Підслуховували.
Під...
А, підслуховували.
Підслуховували, це було прямо в точку, ваше відеоспостереження було також близько, чи відеокамера. Це дійсно самий звичайний телефон сімнадцятого століття. Це телефон, домофон, рація, рупор, щось приблизно таке.
А тобто і звідси можна щось було сказати.
Володаря. Володаря нашого замку навіть мирний час не треба йти сюди вниз, для того, щоб віддати якийсь наказ, бо він просто крикне в кімнаті над нами, тут його почують. А от навпаки, це жучок. Це система прослушки. Тобто всі розмови, які тут велися, всі плітки, які тут крутилися, добре було чути князя на горі. Є дуже гарний вислів, стіни мають вуха.
Угу.
Вухо стіни або так зване слухове вікно. Ну а тепер уявіть собі, якщо би сюди вдалося війти ворогам, якщо вороги бачили відчинені двері, то вже далі з криками ура, з криками перемоги, з улюлюканням рвалися вперед, не дивлячись ні на що, і там чекав сюрприз. Ворог доходив до кінця, спрацював домофон, князь на горі вже чув, віддавав наказ опустити решітку. В кінці падала решітка. І через кілька секунд, коли повністю цілий тунель набрався людей, отже люди позаду все ще не знають, вони пруть вперед, припираючи попередні до решітки, опускалася решітка з цього боку. Тобто це вже виходить тунель пастка, тунель ловушка чи так званий кам'яний мішок. Далі, з отворів у стелі, які ви зараз побачите, хто ближче, вже бачите. Тільки на той час таких отворів було шість-вісім по всьому тунелю. На голови тих людей, які знаходилися тут, виливали гарячу смолу, але ще плюс кидали каміння, кидали запалену траву, тобто вийти в живих неможливо. І ви вже, мабуть, звернули увагу, що у нас тут відчутний протяг, тобто швидко розгорається вогонь.
Задайте телефон. Всі крики, які лунали тут, було добре чутно ще й десь там на схилах гори. А це була ще й психологічна атака. І коли це все стихало, то в кінці піднімали решітку, тіла виносили на бастіони, на балкони і скидували. На голови тих, хто ще знаходиться в середньому подвір'ї або на схилах гори. І це знову ж таки була психологічна атака і повна деморалізація ворога. І вже таке, таку операцію навіть можна було повторювати кілька разів. Правда, є у нас одне але. Для того, щоб ми спокійно гуляли далі в замку, щоб нас не гризла наша совість, і щоб потім ви не сказали, що дуже спокійно розповідали жахливі речі, я мушу вам сказати, що це було тільки теоретично. А на війні всі засоби підходять, якщо ми говоримо про захист дому, тут захищали свій дім. Ще кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. От виходить, що тут настільки добре підготувалися, що війни не було. Тобто ворог мав розуміти за- за- завчасно, що захопити замок не вдасться і пертися нічого. Знаходимося зараз на висоті шістдесят вісім метрів над рівнем Мукачева. шістдесят вісім метрів – це у нас приблизно двадцять поверхів. Це двадцятиповерховий будинок. Глибина криниці сімдесят шість метрів. Це треба було прорубати всю гору. І ще плюс вісім метрів до водоносного шару до води. В минулому році ми вперше уклали договір з УЖНУ для того, щоб проводити офіційно археологічні розкопки. Тому працюємо над собою. Маю надію, що щось знайдемо. Зацікавила ця штука. Яка це циферка? Сім. Сім. Шукаємо, що таке сім. Сім – це у нас серпи Мукачеві знайдені на горах Галі Шлавачка.
І можна прочитати.
А заодно можна ще й англійську мову повчити.
Замок.
Замок, правильно. Це все Мукачівський замок, просто в різну епоху, в різний час.
Це спеціальний акваріум для замків.
З того манюсінько все почалося. Так виглядав Мукачівський замок на початку чотирнадцятого століття. Для того, щоб ви розуміли, наскільки він був маленьким, він на сьогодні поміщається на той бастіон, де тризуб. Бачили тризуб, коли під'їжджали? Так. Добре. Прийшов дядько з золотим пальцем. Корятович добудував плюс три кругленькі вежі. Ці три кругленькі вежі збереглися до наших днів. Ми з вами в цій будівлі на першому поверсі, і тут є пташка. Бачимо пташку? Зараз на цьому ж самому місці тризуб.